Друзі, вітаю всім доброго дня! На календарі 1 липня, і я вас вітаю з другим місяцем літа, і це другий місяць завжди такий самий жаркий місяць, і, відповідно, сьогодні я також для вас підготував, і взагалі компанія Young Living підготувала дуже-дуже-дуже багато таких прямо гарячих пропозицій. Я, звичайно, про них зараз вам розповім, але перше за все хочу декілька слів буквально сказати про червень. Червень був одним з найуспішніших наших місяців цього року, і, відповідно, та як він, от ще результати ще не підведені, тому про якісь фінальні результати ще трошечки рано говорити, але в загальному такий проміжний підсумок якийсь можна зробити, і, відповідно, з точки зору рекрутування, з точки зору продаж, в принципі, ми йдемо дуже добре, навіть по відношенню до інших європейських країн, і ми показуємо дуже класний приріст. Тому я вас всіх вітаю, і я дякую всім, кожному з вас за таку роботу і за те, що ви фокусуєтесь і поширюєте олії, продукти Young Living в Україні. У нас є декілька нових рангів, а саме це 9 рангів зірка. Є в нас один ранг суперзірка, це Катерина Пономаренко. І, Катерина, я вітаю, це класне досягнення. І, відповідно, в нас Наталі Шейко, ранг управляючий, ранг executive. Наталі, я також вас вітаю, це класний результат. Ви також заходите, знаєте, в таку когорту найшвидше ростущих лідерів України. Це дуже круто і мої теплі і найщиріші вітання. Так тримати, і, відповідно, я думаю, що наступні ранги у вас однозначно не за горами. І як Катерина, так і Наталі, вони зараз перебувають, та, якщо так можна сказати, в топ учасників, які виграють, ну, на інсентів в Південній Африці. Всі ви знаєте, що в нас зараз проходить ця акція, за умовами якої є можливість виграти або класні якісь подарунки, або виграти безкоштовну подорож в Південну Африку. І, відповідно, як Катерина, так і Наталі мають дуже класні шанси кваліфікуватися і виграти цю поїздку. Тому я бажаю вам успіху і так далі рухатись і просуватись. Також, якщо ми вже почали говорити про Південну Африку, також в нас показують дуже класні такі лідируючі позиції. Це Єва Горощук, яка входить в топ зараз 15, якщо я не помиляюсь, там весь час рейтинг змінюється, в топ-15, тому Тримаю кулаки, дівчата, я впевнений, що ви однозначно маєте всі шанси кваліфікуватись, тому так і тримати. Я буквально пізніше нагадаю, що потрібно буде зробити, на чому фокусуватись більш детальніше для того, щоб все ж таки здійснити цю кваліфікацію. Отже, це якщо дуже коротко про такі підсумки, я ж говорю, що дуже рано підводити якісь такі остаточні фінальні підсумки, тому що ще обновляються всі дані, відбуваються всі оновлення і так далі, але вже про такі проміжні і що 100% можна сказати, це от нові ранги і, відповідно, рух, куди ми рухаємося. Як я і казав, що липень – це дуже надзвичайно такий спраглий, жаркий і місяць, і, відповідно, в Young Living він такий самий. Ми для вас цього місяця підготували, ну, я би так сказав, дуже класні речі. Якщо ви дивились відео, наприклад, яке я записував для вас на червень, в червні, та, і, відповідно, я сказав, що червень – це такий місяць по кількості активностей, ну, в Young Living ще, в принципі, такого не було, то в липні також є такі певні деталі, певні нюанси, певні програми, яких також ми ще <laughs> літом не робили. Тому ми весь час намагаємось робити для вас якомога більше, і щоб дивувати вас нашими пропозиціями, ну і, відповідно, якось підтримувати ріст вашого бізнесу, ваших нових рангів, ну і, відповідно, вашого руху до цілей. І темою липня, це, якщо на англійській Summer Loving, це улюблене там літо, та, можна навіть так його перекласти. І що мається на увазі улюблене літо? Чому саме так ми назвали цей місяць? Тому що липень – це один з місяців, який, ну, от більше всього люблять. Ну, особисто я протягом всього мого життя, особливо там в шкільні роки або якісь студентські роки, ну і в загальному протягом мого життя я, напевно, любив найбільше. Тому що це завжди літо, це якраз місяць, який був завжди, це були якісь канікули, та завжди це була класна погода, і завжди це були якісь дуже класні емоції, це були якісь подорожі, відвідування <laughs> по можливості моря, та і всіх інших моментів. Це якраз зараз розцвітають дуже багато ягід, які я люблю. Ну, відповідно, для мене липень це був завжди такий дуже довгоочікуваний місяць, який безпосередньо приносив дуже багато яскравих моментів життя. Серпень, він вже такий ближче, та, вже скоро, скоро там, я не знаю, школа, навчання, закінчення відпусток і так далі. Тому Відповідно, липень – це мій улюблений місяць, тому, відповідно, я думаю, що більшості також. І це місяць, який сповнений подорожами, це місяць, який сповнений відпустками. Можливо, не всі зараз, враховуючи сьогодні ситуацію, можуть подорожувати, але ті навіть, які мають таку можливість, які збираються кудись у відпустку, незалежно по Україні, в сусіднє місто, в село і так далі, то однозначно це також і час можливостей, та? Тому що коли люди збираються в відпустку, вони беруть найнеобхідніше з собою, і, відповідно, незалежно, куди ви прямуєте, я надіюся, я впевнений, що олійки завжди будуть з вами. І незалежно від того, куди ви прямуєте, ви будете зустрічати нових людей і просто користуєтесь такою можливості заговорити, познайомитись, здобути новий контакт. Це повинно бути таке, знаєте, як способом життя та спілкування з людьми. Я також впевнений, що більшість з вас такий самий спосіб веде, тому, відповідно, знайомтесь, розповідайте. І просто не для того, щоб зарекрутувати чи там щось зробити. Ні, абсолютно. А для того, щоб з людиною поділитись, поспілкуватись, познайомитись, тому що чим більше людей ви зустрічаєте, тим більше досвіду ви, відповідно, здобуваєте. Тому обов'язково беріть з собою ваші найулюбленіші олійки і не упускайте такої можливості з кимось познайомитися. І цього літа ми приготували, в нас є дуже, от, ну, я не можу сказати, що дуже багато тем, але в нас є такі певні теми для святкування. Ну, по-перше, це Міжнародний день олій, а також це день народження нашого засновника Гаррі Янга. Ну, відповідно, ви можете насолодитись цими пропозиціями липня. І, відповідно, сьогодні я вам розповім про новинки, які в нас є, про PV-промо, які ми для вас підготували, ну і, відповідно, поділюсь тими акціями і пропозиціями, які в нас будуть. Отже, новинка. Новинка – це One Purpose. Це ефірна олія, якщо перекласти, це одна мета, та, ця олія уособлює собою силу єдності та силу, яка виникає завдяки підтримці один до одного і до спільної вашої мети. І, відповідно, вона виховує сміливість усвідомлення мети вашого власного життя та дисципліни. І щодня наближає і просуває вашу мету, або просувайте свою мету безпосередньо якомога ближче і ближче. Ця олійка доступна тільки в замовленні Essential Reward, і за кожну, от з кожної проданої олійки 35% компанія перераховує фонд Гаррі Янга для підтримки зусиль по захисту та розширення можливості молоді у всьому світі. Тому, відповідно, купляючи цю олійку, мало того, що ви отримаєте новинку, по-друге, ви підтримуєте фонд, який робить дуже-дуже-дуже багато різних класних речей.
Акції. І в першу чергу в нас 10% знижка на суміш Gratitude. І літо тече краще, коли серце і розум переповнені і відкриті, переповнені вдячністю. Ця акція 10% на Gratitude діє з 1 по 31 липня, і замовити її можна тільки в стандартному замовленні. І ще одна річ, яка нас чекає, це літній розпродаж, і літнього розпродажу от такого, про який я зараз вам розповім, ще не було. Ну, принаймні, наскільки я пам'ятаю, от такого, от як такого літнього розпродажу ще нас літом не було. Тому це перший раз, коли ми для вас підготували для підтримки вас, для підтримки вашого бізнесу. І в літньому розпродажі ми для вас підготували знижки до 60%, а також пропозицію BOGO, тобто buy one, get one, тобто при купівлі одного, другий отримуєте в подарунок. Продукти, які доступні, вони зараз на вашому екрані, ви зможете їх переглянути. І, відповідно, пізніше я також нижче з тим відео я доєднаю, ну, там різні посилання, банери, по яким ви зможете переходити, завантажувати і також навіть користуватись, використовувати як для сторіс і для просування через ваші соціальні мережі. Ми підготували цілий такий набор картинок і банерів, які ви зможете користуватись. Зверніть увагу, цей літній розпродаж діє з 1 по 7 липня тільки. Та, з 1 по 7 липня діє цей розпродаж. Тому поспішайте, от прям вже з сьогоднішнього дня, прям вже починайте користуватись, замовляти, тому що, знаєте, на власному досвіду з своєї практики можу сказати, що такі самі класні пропозиції, вони дуже швидко закінчуються. Перепрошую. Дивіться, отже, є продукти з 20% знижкою, є продукти з 30% знижкою, 40, 50 і 60. Нагадаю, що цей розпродаж і ці продукти діють тільки при замовленні в стандартному замовленні. Є продукти такі, як Skincare Essential, Purification, Forgiveness, Davana і Clarity. Вони є в обмеженій кількості не більше, ніж 3 одиниці на одного партнера. А такі суміші, як Emgrain і Jasmine, не більше, ніж 2 одиниці на партнера. Кількість PV також зменшено по відношенню от від кількості, як наскільки знижена ціна, настільки знижена кількість PV, також звертайте на це увагу. Ну і відповідно деякі продукти мають нелокалізований текст, мається на увазі, що інформацію про цей продукт ви зможете переглянути на сайті більш детальніше.
Ну і відповідно запам'ятовуйте, дивіться і за посиланням переглядайте ці продукти і банери. І друга частина цього літнього розпродажу – це, як я вже казав, купуєш один, інший отримуєш в подарунок. Обов'язково зверніть увагу, що от це назви цих наборів, і кожен з цих наборів має спеціальний специфічний код. Та? Тому, відповідно, потрібно вводити саме ці коди, і ця інформація також буде, ви зможете її переглянути в віртуальному офісі, от Summer Sales, переходите і цю всю інформацію зможете вже дивитись. В знижках також промо місяця ви зможете це все дивитись, просто звертайте увагу і ще раз перевіряйте, тобто при додаванні інше повинно додаватись безкоштовно. Тобто, якщо ви додаєте, наприклад, якщо ці от бомбочки для ванни, то відповідно Citrus Fresh повинен датись, ну або Peppermint. Якщо мило Peppermint Cedarwood додаєте, відповідно Maldives повинно додаватись. Тобто обов'язково це перевіряйте, чи воно додається. Ну і також є Skincare Essential і Purification більш ніж 3 на партнера і тільки стандартне замовлення. Промо на основі PV, також ви бачите, що ми до вас підготували, особливо дуже-дуже-дуже підсилене промо 450 PV, та? Тому, відповідно, у вас є можливість це отримати. І нагадаю, що в нас в липні ще діє, ну, от, не ще діє, а продовжує діяти. Це якраз спеціальна можливість, що ви зможете замовлення Essential Reward, якщо більш ніж 250, розділити на два, і відповідно третім ви отримаєте подарунки безкоштовно. Перших два потрібно оформити до 20 числа, ну і відповідно подарунки вже потім третім замовленням безкоштовно і без плати за доставку ви зможете отримати. Ця інформація є в нашому чаті, тому якщо все ж таки ви про це не читали, звертайтеся або до свого спонсора, або десь вверху переглядайте, ця інформація була додана. Такі продукти додаються і, відповідно, ви зможете переглянути, що ми для вас підготували. Поїхали далі. У нас далі продовжується такі, ну, можна сказати, промо, та, чи акція, яка називається «Продовжуй свій шлях», і вона діє з 1 по 31 липня. І що це значить? Це значить, що ця промо направлена на підтримку новичків. Тобто всі новички, які зареєструвались в червні з мінімальним замовленням 50 PV, та от всі новички, які в червні зареєструвались, якщо вони розміщують друге своє замовлення з 1 по 31 липня, ну, це друге мінімальне замовлення 75 PV, вони отримують безкоштовно валор, суміш валор. Це дуже крута суміш, і, відповідно, я думаю, це буде дуже хороша підтримка ваших новичків. Тому перегляньте, кого ви запросили з 50 PV, і запропонуйте їм таку можливість обов'язково, щоб вони розмістили це замовлення і цього місяця. По-перше, по-друге, Це також буде, якщо ці люди розмістять замовлення цього місяця, то це буде ще додаткові бали в вашу скриньку накопичення балів на Південну Африку. Тому, відповідно, тут така, знаєте, от можливість з цими людьми заговорити, там, зателефонувати, зв'язатись, контактувати, сказати: о, привіт, ти розмістив, ти приєднався, як запитатись, як справи, куди збирається, як відпустка, ну і просто запропонувати класні продукти, запропонувати промо, і ще й плюс Valor отримують вони безкоштовно, якщо замовлення буде 75 PV. Тому обов'язково користуйтесь цим промо і говоріть про нього також. Крім цього, ви всі, ну, всі, не всі, більшість пам'ятає, особливо учасники нашого бізнес-практикуму Silver за 3 місяці, пам'ятають, ми дуже багато говорили про арома зустрічі, про це от промо. І в червні це промо дуже добре себе показало. Ми отримали велику кількість відео, на наступному слайді я вам покажу більш детальніше. І, відповідно, ми продовжуємо це промо ще в липні. Тому ви бачите зараз якісь уривки з тих відео. Ми отримали більш ніж 150 відео, які великі, маленькі, більші, менші організовували. Ви бачите, наскільки це от класно організовано ці відео, наскільки це записувало. І, відповідно, робіть те ж саме. Тобто ми продовжуємо це промо, тому що воно дуже добре себе показало. І ми надіємося, що в липні ми отримаємо ще більше таких відео, ну а ви, відповідно, отримаєте свої винагороди. Що потрібно зробити? Потрібно, по-перше, провести аромазустріч мінімум на 5 людей, зняти про це от коротке відео, як ви бачили, щоб просто показати обсяги, зареєструвати мінімум одного партнера бренду і додати ID, і, відповідно, відправити його нам за посиланням. І це відео з ID зареєстрованого партнеру потрібно нам надіслати протягом 3 днів після проведення цієї арома-вечірки, арома-зустрічі, діагностики, в залежності, що ви проводите. І ви отримуєте на ваш віртуальний аккаунт 25 євро. Тому обов'язково проводьте, користуйтесь такою можливістю. Це ще одна додаткова опція, знаєте, по-перше, провести, зареєструвати, отримати такий бонус за реєстрацію, отримати бонус швидкого старту, що ви реєструєте зі стартом, отримати бонус за стартовий набор і ще плюс 25 євро додатково.
І ми ще для вас підготували одну програму. Це програма називається Help 5. Help 5, так? За умовами якої, допомагаючи іншим, ви, можна сказати, допомагаєте собі, і у вас є можливість отримати подарунки. Тобто ви збираєте бали і отримуєте подарунки. Чим і чому я дуже люблю цю Help 5 пропозицію? Тому що це гарантовано при виконанні умов ви отримуєте подарунок. Гарантовано. Та? Тому всі, хто от є, вони зможуть все ж таки отримати ці подарунки. Нема рейтингів, немає якогось от такого, хто набирає більше та менше балів і так далі. Всі гарантовано можуть отримати подарунки. Тому, а подарунки ми для вас підготували дуже класні. Давайте по порядку розберемо, що це таке, як воно діє і так далі. Дивіться. Вам потрібно зібрати мінімум 5 балів. Пізніше я вам розповім, за що нараховуються ці бали. Та? І мінімум 5 балів вам потрібно зібрати, і тоді, відповідно, ви отримуєте подарунок. Кожен місяць з липня по грудень, це, відповідно, півроку, 6 місяців, діє ця програма, і кожен місяць інший подарунок. Я би навіть сказав, кожен місяць інший класний подарунок. Отже, 5 балів, кожен місяць класний подарунок, так? І подарунки ви можете отримувати щомісяця, бали не з місяця на місяць вони не переводяться, ви зможете отримати тільки один подарунок в місяць. Тобто кожен місяць вам потрібно, умовно кажучи, з нуля починається, і ви набираєте ці бали. І отримати бали, і отримати подарунок ви зможете, умовно кажучи, через місяць, я вам пізніше це покажу на прикладах, при оформленні замовлення Essential Reward. Зверніть увагу, що вам потрібно буде це робити, оформляючи замовлення Essential Reward, і подарунок буде автоматично додаватись. Ми будемо вас підтримувати розсилкою, ми будемо підтримувати нагадуванням. І все ж таки, як накопичуються бали, як отримуєте бали? Дивіться, є 4 такі напрямки, та, за що можна отримати бал. Перше, це за запрошення нових партнерів бренду зі стартовим набором. Обов'язково. Не зі 100 PV, не зі 150 PV, а саме зі стартовим набором. Отже, ви, якщо запросили новачка, являєтесь реєстратором зі стартовим набором, ви отримуєте 1 бал. Так? Також за реактивацію, якщо у вас є неактивні партнери, які не розміщували замовлення 12 місяців і більше, тобто вони, умовно кажучи, можна сказати, терміновані, В нас є відео, також ви зможете переглянути, як перевірити от всіх неактивних партнерів вашої організації, а скоріше за які от у вас є і так далі. Ви зможете це перевірити. І от, якщо ви реактивовуєте от такого вами особисто запрошеного партнера, який вже став неактивним, і ви його реактивовуєте з 50 PV, відповідно, ви також отримаєте другий бал. Тобто реактивовуєте людину, і яка робить 50 PV, наприклад, липня цього місяця. Так? Це другий момент, як ви зможете отримати бали. Третій – це ви зможете допомогти новому або існуючому партнеру вперше доєднатись до програми Essential Reward. Тобто, якщо, наприклад, у вас є якийсь партнер, якого ви зареєстрували, не знаю, місяць тому, 2 місяці тому, 3 місяці тому, півроку тому, незалежно від того. Навіть якщо кожен місяць він розміщував замовлення, але не Essential Reward, наприклад, стандартні замовлення, то якщо цей партнер бренду, наприклад, в липні вперше розмістить замовлення Essential Reward, ви отримаєте бал. Тому перегляньте свою структуру, хто у вас ще не являється учасником програми Essential Reward. І четвертий варіант – це повторно приєднати, тобто допомогти партнеру бренду повторно приєднатись до програми Essential Reward та розмістити оце ER замовлення після неактивності 6 місяців або більше. Іншими словами, якщо у вас є якийсь партнер бренду в організації, який давно там був якийсь там час в Essential Reward, а після цього там чи не розміщував замовлення, чи розміщував стандартні замовлення, а не Essential Reward, відповідно, ви його заново, він розміщує замовлення Essential Reward, а нагадаю, замовлення Essential Reward – це мінімум 50 PV, відповідно, ви за нього отримаєте бал. Тобто є 4 напрямки, за які ви зможете отримати ці бали. Є ще один момент, що ці бали можуть плюсуватись, і я вам зараз покажу на прикладі, як воно працює. Наприклад, дивіться, ви запросили Сергія і Анну. Ви запросили Сергія просто з преміальним стартовим набором, ви за нього отримуєте один бал. Але ви запросили Анну з преміальним стартовим набором в Essential Reward. Тобто Анна зробила своє замовлення перше в Essential Reward, і вона отримала один бал плюс один. Пам'ятаємо, так, що тут просто от перший блок запроси, а другий блок новому чи існуючому допомогти зареєструватись в Essential Reward вперше. Тобто, виходить, Анна запрошена і вперше в Essential Reward 2 бали ви за неї отримаєте. Іншими словами, для того, щоб, наприклад, тільки запрошуючи людей, вам потрібно, ну, давайте скажемо, 2,5 та, Три людини з преміальним стартовим набором в Essential Reward запросити, і ви гарантовано отримуєте набір. Це такий перший варіант. Ну і другий – це реактивувати. Та? Тобто, пам'ятаєте, я казав за неактивність, неактивними партнерами бренду вважаються ті партнери бренду, які не розмістили замовлення там мінімум там, на 50 PV протягом останніх 12 місяців і чий обліковий запис став неактивним. Та? Тому, відповідно, це от так реактивація, та людина стала неактивною, ви заново її запрошуєте. І, відповідно, якщо, наприклад, просто приклад, та, якщо в нас є Сергій і Анна, які особисто вами запрошені, і знову ж таки, ви їх реактивовуєте, у них останнє замовлення, наприклад, було в червні там, минулого року, і, відповідно, ви їх реактивовуєте один, а якщо ви реактивовуєте в Essential Reward, пам'ятаємо, та, оцей пункт після 6 місяців неактивності, відповідно, ви отримуєте 2 бали. Тому, який висновок з цього можна зробити? По-перше, реєструємо, запрошуємо новачків, тобто рекрутуємо, так? І, відповідно, рекрутуємо зі стартовим набором в Essential Reward і за кожного отримати 2 бали. Це така формула максимального успіху. І, відповідно, якщо у вас є люди, яких потрібно реактивувати, знову ж таки реактивовуємо Essential Reward і знову отримаєте 2 бали. Тому для всіх, хто збере мінімум 5 балів в липні, ви отримуєте дифузор Ember, а також ви отримуєте лимон і м'яту 5 мл. Безкоштовно. І нагадаю, що цей подарунок додається в замовлення Essential Reward, зроблене в вересні. Тобто всі липневі подарунки в вересні в замовлення Essential Reward. Тому, відповідно, я бажаю вам успіху, приймайте участь в цій програмі. Це дуже класна пропозиція, це дуже класна програма, і, відповідно, більшість наших партнерів її люблять через те, що це гарантовані подарунки ви зможете отримати. І такий останній, не менш важливіший слайд – це програма «Живи своєю мрією» і, відповідно, це подорож до Південної Африки. Тому там не тільки подорож, як ви пам'ятаєте, є ще й продуктові набори, є ще й тренінги і так далі. Загальна кількість 150 партнерів бренду можуть отримати ці подарунки. І, відповідно, на даний момент в 150 найкращих у нас знаходиться, як я вже казав, три наших лідери, українські лідери, це Єва, Катерина і Наталі, відповідно, які рухаються цією програмою на даний момент. Але я впевнений, що вже найближчим часом до них приєднається ще більше їхніх спонсорів, і Вікторія сказала, точно їде з командою, тому я впевнений, що В нас буде дуже велика делегація цього разу. Отже, друзі, хто ще не зареєструвався за посиланням, тобто в особистому кабінеті, обов'язково переходьте для того, щоб ви були видні в лідерборді, тобто в лідерському списку, і щоб ви змогли приймати участь в цій програмі. Для тих, хто вже там, друзі, я все ж таки рекомендую вам, пам'ятайте, рекрутування, плюс супровід, плюс нові ранги, плюс реактивація. Це те, за що ви збираєте бали, і, відповідно, продовжуйте так само робити, продовжуйте накопичувати бали і для того, щоб кваліфікуватись на цю програму. Якщо комусь потрібна якась допомога в розробці плану кваліфікації і так далі, звертайтесь, будь ласка, до мене, я з радістю вам в цьому допоможу. І на сьогодні в мене з такими промо, з пропозиціями все. Я бажаю всім гарного липня, гарного суботнього дня і, відповідно, гарних вихідних, мирного неба над головою і досягнути мрій і рухатись вашим шляхом. І ми в цьому вам будемо допомагати. Всіх обнімаю і до зустрічі. Па-па!